Для будь-якого амбітного політика столиця України Київ є чудовим плацдармом для задоволення власних амбіцій. За офіційною статистикою, в місті Каштанів мешкає два мільйони сімсот тисяч людей. Неофіційні підрахунки, які долучають до списку киян людей без реєстрації, називають цифру чотири мільйони сто тисяч. І це без містечок-супутників – Боярки, Борисполя, Ірпеня, Броварів, Фастова, Обухова, Вишневого, Василькова. Якщо рахувати їх, то виявиться, що столичний регіон налічує п'ять мільйонів двісті тисяч українців. Це дев'ята частина всього населення держави. Українська столиця працює вдень і вночі. Тут створюється левова частина валового національного продукту. Тут обертаються десятки мільярдів гривень. В Києві найвищі зарплати та найдорожче житло. Тут мешкає величезна кількість багатих людей, але водночас і ціла армія бідноти. Під час політичних кампаній голоси киян дорого вартують. У всякому разі, так вважають і політики, і ті, хто їх обслуговує. Чому політична вартість Києва така висока? І чи можливо, щоб стати міським головою, купити киян дешево?
Київ – це дійсно величезний мегаполіс, який виконує функції столиці України. Я думаю, що сьогодні це також і провідний центр можливих реформ в Україні, які би задали тон і житлово-комунальній реформі, і, можливо, іншим реформам, якби київська влада підходила до міста так, як це зроблено, наприклад, хоча б в Москві, чи в Прибалтиці, чи в Санкт-Петербурзі навіть.
Я обязан буду реализовать свою идею, которую я раньше докладывал вам, о том, чтобы возложить на богатых, которых в Киеве, Киев — это особый город, всю э, тяжесть новой политики.
І дійсно, політична сила, яка володіє Києвом, може претендувати на дуже високі посади. У світовій практиці успішний столичний мер – це потужний політичний гравець. У Франції мер Парижа завжди один з провідних претендентів на президентську посаду. Ще один приклад – Польща. Чинний президент Лех Качинський досі був мером Варшави. В Україні в політиків інша арифметика. Для них столиця – це гроші, гроші та ще раз гроші.
Отакий погляд на Київ як на можливість заробити тут, він призвів до того, що останні комплекти київської влади взагалі своє, свою мотивацію приходу до влади якраз будували на оцих підрахунках. Ну, всі знають, що один гектар землі на Печерську – це двісті мільйонів доларів, якщо використати його, наприклад, для забудови житла.
У дві тисячі п'ятому році нескладну арифметику провів власник Правексбанку Леонід Черновецький. Депутату Верховної Ради від фракції «Наша Україна» стало тісно в парламентських стінах. Черновецького потягнуло на неосяжні київські горизонти. Свою бурхливу діяльність Леонід Михайлович пояснював ще й своїм месіанським покликанням. На київське мерство Черновецького благословила також його церква «Посольство Боже».
Голову, возвысь его. Стер это грех, стер его. Один человек. Сегодня наша церковь вышла из-под поли. Из заднего места <laughs> мы вышли в переднее место.
Если вам сказать честно, да, при всей своей амбициозности, нет такой должности на Украине, которую я бы сегодня хотел, потому что я полностью реализован. Я сегодня могу нагнуть любого министра без проблем. И министр для меня не должность. Но если меня выгонят из церкви, <laughs> это будет самая моя большая потеря.
Отже, в Києві в боротьбі тодішнього мера Олександра Омельченка та зірки світового боксу Віталія Кличка несподівано переміг третій. Той, хто зібрав в єдиний кулак і гроші, і політичні зв'язки, і підтримку тих людей, яких купити можна дешево. Столицю держави завоював політик, якого завжди недооцінювали, бо вважали психологічно неврівноваженим.
Но главная проблема, я вам скажу, вот всех сирен, всего на свете, да, это я.
Это я проблема. Мне очень жаль, что я создаю большинству депутатов проблемы в сессионном зале.
Ну, в психіатрії є такий термін е, розорваність. Так? Якщо ми дивимося по формі, то вона якось е, ну, суперечить нашому здоровому глузду. От не фахівець, пересічний громадянин. Дивиться, коли, коли дивишся, коли виступає цей пан, е, ну, зрозуміти не можна. Тобто форма взагалі алогічна. Да? Вона таку, якусь має таку форму, знаєте, ну, метаморфозну, таку, щось таке аморфне. Річ в тому, що аморфне мислення – це, скажімо так, ознака вже психічних процесів, аномальних психічних процесів. Це вже не здорова людина. Ця вже людина має бути опікувана. Її вже мають опікувати люди. Чому? Тому що або вона, якщо за нею підуть, то вона кудись заведе. О. Або навпаки, вона причинить собі горе. Але ще є інша ознака, критерій, да? Це зміст. Зміст розібрати взагалі неможливо. Знаєте, в психіатрії є такий синдром, називається синдром Дельбрука. Патологічна лживость. Це ознака психічного, психічної аномалії теж.
Попри свою психологічну загадковість, Леонід Черновецький чітко знав те, з ким і як він має працювати, щоб стати мером Києва. Народний депутат трьох скликань Верховної Ради України, він тричі обирався по мажоритарці. Політичне гніздо Черновецького – це двісті дев'ятнадцятий виборчий округ, який потім став двісті дванадцятим. Сюди входили Дарницький та Харківський райони Києва, так звані спальні квартали, де мешкали переважно робочі, пенсіонери та трудова інтелігенція. Це зараз лівий берег Дніпра активно забудовується і перетворюється в привабливий район, куди активно селиться середній клас. Свого виборця Леонід Черновецький вивчив давно. Він не випадково робить основну ставку на київський люмпен та пенсіонерів. Цих людей дуже легко переконати, особливо коли знаєш як. Для роботи з виборцями бізнес-оточення Черновецького створює структуру, яка дуже нагадує піраміду з продажу жіночої косметики. Штаб такого собі політичного ем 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 був розташований ось у цьому приміщенні за адресою Верхній Вал, шістдесят шість.
По-перше, це керівний штаб, основний штаб, який і фінансував весь цей проєкт, і керував цим проєктом, і безпосередньо спілкувався з Черновецьким.
Потім йшла районна структура. В кожному районі, з десяти районів, було органі-, були організовані структури, які йшли під кодовою назвою тридцятники. Чому тридцятники? Тому що всіх цих членів було около тридцяти. У кожного тридцятника, повторюю, були своя компанія, своя команда. Їх було майже сорок, тому і назва така – сороковники. У всіх відомостях вони йшли під грифом або під назвою сороковники. Теж у деяких було сорок, у деяких було сорок п'ять. У мене було особисто, у мене було сорок два. сорок дві особи, які співпрацювали зі мною, яким я виділяв, видавав гроші, які я отримував від свого керівництва, і яким я розказував, що треба робити і як робити.
Лікар-психіатр Віктор Спірідонов добре вивчив виборчу кухню блоку Черновецького. Спочатку Спірідонов сам працював в системі, а відразу після виборів долучився до тих свідків, які намагались оскаржити перемогу Леоніда Михайловича. Віктор Спірідонов надав суддям та прокуратурі цілий шерег доказів купівлі командою Черновецького голосів киян. І суд, і слідство не зацікавились матеріалами та свідченнями очевидців.
Ми беремо тридцятників в кожному районі. десять районів – це вже триста чоловік. Кожний тридцятник мав по сорок людей. В кожному районі тисяча двісті чоловік. Це вже майже дві тисячі голосів, які вже однозначно, по-, отримавши кошти, голосують за блок Черновецького, за самого Черновецького. Я працював в Дарницькому районі. У мене було сорок дві особи, які зі мною співпрацювали, які отримували гроші, які мали мотивацію. Вони за це отримували гроші. Добрі, я вважаю, непогані гроші. І разом з ними, з кожним тридцятником, кожен сороковник мав свій будинок або під'їзд. І кожен з них мав перелік осіб, яких він мав бути прийти і, е, тим чи іншим заохочувати голос-, голосувати за Черновецького і його блок Черновецького.
Ось схема роботи тридцятника та сороковника. Керівник районного виборчого штабу відвідує одного зі своїх підлеглих. У кожному конверті сто гривень за те, що прикріплена до конкретного будинку особа проводила співбесіди з сусідами, роздавала агітацію, витягувала з поштових скриньок листівки конкурентів.
Як бачимо, команда Черновецького свідомо порушує закон про вибори депутатів Верховної Ради, Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів. В цьому законі передбачена кримінальна відповідальність за підкуп виборців. Цей же закон зобов'язує зняти з реєстрації кандидата, який сам або через сторонніх осіб намагається купити голоси. Чудовий закон. От тільки очі в української Феміди заплющені. Ось ще один епізод спілкування з народом.
Ну, спасибо Черновецкому, что спасибо.
Вот, все остальное у нас там.
Молодец, поддерживает народ наш.
Ну что, помоги. Ну что, Виктор Кириллович? Все, пошли. Вот, а все остальное Виктор Кириллович вам все расскажет.
Ну что, будем, будем э, голосовать за Черновецкого.
Добрий Санта-Клаус, який розносить подарунки, це Олег Павлович Ратушний. Зараз він депутат Дарницької районної ради міста Києва і, звісно, від блоку Черновецького.
Оно. Благодарю. Вот вот.
В маркетинговій піраміді поштарі-тридцятники отримували значно більше, ніж сто гривень. Крім грошей, агітатори-тридцятники були ще й кандидатами в депутати районної ради.
Отримували спочатку триста доларів кожний місяць. Я отримував, о, це моя була платня. Пізніше платня була піднята до п'ятисот доларів. п'ятсот доларів ми отримали кожний місяць. Щомісячно це тридцятники. Е, сороковники отримували е, разово за акцію по сто гривень. Кожний тридцятник входив до виборчого списку, як блок Черновецького. Керівний штаб, основні, які керували, вони війшли, вийшли до списку міськради. Ну, це всім відомо. Комарницький, Чуб, всі інші, Довгий.
Типовий приклад роботи ще одного тридцятника Дарницького району. Це Мартиненко Олександр Вікторович. Він приніс подарунок своїй підлеглій та інструктує її, як краще працювати.
Там от Черновецкого вам письмо прислали. Жить. Вам. Ой, за работу вам. За будущую работу еще.
О,
Бачите, Тарас Григорович вас навестил.
да.
сто гривен, а за что это?
Да. Это за то, что вы тут ухо держите востро, информируете же Виктора Кирилловича, если что-то происходит.
Да.
Ну, они же не, они же просто так деньги не платят. Так что, то, что вы спрашиваете за что, вот за то, что вы люди контролируете ситуацию, узнаете, ходите там, может быть, вы с почтовых ящиков вытягиваете агитационную литературу. <laughs> Понимаете?
Зараз колишній гвинтик виборчої машини Черновецького – депутат Дарницької райради міста Києва. Ми завітали до нього, щоб з'ясувати, а в чому ж таки справжній секрет успіху Леоніда Михайловича.
По-перше, я гадаю, що все-таки
Місцевий депутат був дуже красномовним.
десять років прожили з Олександром Омельченком, трохи втомилися від тієї старої влади, і прийшов, прийшла така більш молода, прогресивна, потужна сила, як блок Леоніда Черновецького. Леоніда Черновецького взагалі дуже добре знали в Дарниці, тому що, будучи депутатом не одного скликання в Верховній Раді, він досить продуктивно працював тут. Значить, більше п'ятнадцяти років ми проводимо таку акцію, як видача матеріальної допомоги. Це так називаємо продуктові набори. Вони проводяться двічі на рік, це десь перед Новим роком і перед Пасхою. Тобто люди, які підпадають під категорію малозахищені, вони двічі на рік отримують таку соціальну допомогу. Зараз проводиться вже централізовано з київської міськ-, з бюджету міста Києва адресна допомога, це добавка до пенсії, якщо ви знаєте, це тридцять, п'ятдесят, сто гривень.
Красномовство пана Мартиненка ми обірвали запитанням. А що він думає ось про це відео, де власноручно роздає виборцям конверти з грошима? Молодий політик був дещо ошелешений.
Значить, ну, як всі політичні сили, мабуть, не обходяться без помічників, без своїх, які там розносять агітацію або, ну, працюють, скажімо так, агітаторами. Ну, це ж те ж саме, що і, скажімо так, це помічниця була, яка виконувала роботу, і всяка робота, вона має бути.
Тобто депутат Дарницької райради визнає, що його команда дійсно платила гроші в конвертах людям, які агітували за Леоніда Черновецького. Хіба це не доказ підкупу виборців? Хіба це не доказ перевищення виборчого фонду? Проте і Київський суд, і сам Черновецький факти підкупу відкинули.
Но ще раз я скажу, все, що я робив, це повинен він робити. І це було б добре. І тоді б він виграв вибори. Це мені більше
Шановний пане Черновецький, у нас ще
Клопотання щодо коштів відповідно до виборчого фонду. Позивачі вважають, що у вас перевищені кошти на, до цього фонду. Що ви можете сказати, тому що нам прийдеться до цього вертатися з клопотанням. Це було прийнято позивачами.
Це нічим, це нічим не доведено. В ході виборчого процесу ми, я дуже ретельно контролював.
Так.
Копійка в копійку.
Крім грошей, які оберталися у колі агітаторів за Черновецького, маркетингова піраміда мала ще один привабливий гачок. Назва наживки – дармові пайки. Їх було роздано сотні тисяч. Подарунок пропонували пенсіонерам, інвалідам, взагалі будь-кому з бідних киян. В пакеті був кілограм гречки, кілограм цукру, згущене молоко, шоколад і паштет.
Мне предложили развозить пайки, за которые оплачивали, э, оплачивали в условных единицах. двадцать У Е в день э, для того, чтобы привезти пайки на дом и разнести по дому и вручить их пенсионерам. Ну, многие пенсионеры, которые спрашивали, а за что это, почему? Ну, им вешали, как говорится, лапшу на уши, что это, да, это будет ежемесячно, ежеквартально, это помощь от Черновецкого, он помнит о вас, и, мол, он, если вы за него проголосуете, значит, это будет ежемесячная, как говорится, для вас поддержка.
Закінчилась ця процедура двадцять шостого березня. Чому? Тому що двадцять шостого березня Черновецький виділив тридцятникам автомобілі, автобуси, там мікроавтобуси, ікаруси, у кого була своя машина, які забирали цих бабусь, дідусь і везли на е, виборчий, виборчу дільницю. Починаючи з жовтня по двадцять шосте березня, всі вони опікувалися, ретельно опікувалися і словом, ну, і ділом. Ну, діло це що? Це пайок. Психологічно людина, е, яка, можливо, і ніколи би не поду-, не згадала не про Черновецького, не про е, його блок, але е, використовуючи оці е, технології, оці методики, що людина просто не може інакше поступити. Їй, е, знаєте, так внедрили, да? Е, думку, що Черновецький і його блок – це, ну, Месія і його апостоли.
Чимало пенсіонерів вважають Черновецького месією і нині. Вони й зараз готові віддати свій голос за мера, бо він і пайки дає, та ще й гроші доплачує до пенсії.
Он помогал материально, так скажем.
И морально хорошо он всегда.
И морально тоже, да. Все праздники обязательно давал подарки, так будем говорить, да?
Но свое
А тогда эти подарки были очень нам дороги.
они и сейчас дороги.
Да, ну сейчас чуть полегче, а все равно он сейчас очень хорошо помогает. сто — сто пятьдесят, это инвалиды. Если он, ну, так сказать, если он лечится, в больнице лежит, да, и ему справочку предоставляют, ему дают сто пятьдесят гривен. А если он не лежал, значит, ему пока сто.
Теперішня благодійність мера відбувається вже за рахунок київського бюджету. І справа не в грошах. Місто повинно опікуватись обездоленими. Але чому мер відрахування в бюджет усіх мешканців Києва видає за власну турботу? Адже на очах киян знову відбувається підкуп людей, які вкотре можуть продати свій голос. Про брудну гру Черновецького високі політики знають дуже багато. Про політичні трюки колишнього банкіра добре знають і в Шевченківському суді столиці. Адже це там у квітні минулого року розглядалась скарга про визнання київських виборів мера недійсними. Шевченківський суд порушень не виявив.
Я навів факти, що в мене є свідчення більше трьох тисяч людей, які отримали хабаря і отримали наказ голосувати за Черновецького. Коли адвокати запропонували суддям визвати всіх цих свідків, щоб вони підтвердили, то в Шевченком суді, то суддя сказав, що це забагато. Виберіть якусь конкретну цифру. Адвокати запитали, скільки вам привезти? Три тисячі, тисячу, сто, десять. Суддя каже, ну десять буде достатньо. Прийшли десять свідків, які сказали, що той або отримав ці гроші, або отримав хабар і отримав вказівку проголосувати за Черновецького, блок Черновецького, або е, давав. Судді їх вислухали. Рішення суда всім відомо. Недостатньо свідків.
третього квітня минулого року прокуратура Києва порушила кримінальну справу за фактом підкупу виборців. Вже четвертого квітня справу закрили через відсутність складу злочину. Тобто покази свідків, підкуп яких ви зараз побачите, просто викинули в смітник.
Это будущий наш депутат.
А что это? А что это такое? О, боже мой. А за что это? От кого это?
Это Черновецкого вам подарок. Видите, Олег, наш депутат.
Да?
Да.
Спасибо большое ему.
Вытаскивает конверт. Я говорю, а что это? Это помощь э, за то, что вы будете голосовать за Черновецкого.
Ну, надеемся, понимаете, надеемся, что если придет к власти, он действительно что-то сделает, потому что он хочет сделать что-то большее. Он, ну, не нрав... ему не нравится, когда вас хвалят за пайки эти. Потому что, ну, как бы он считает, что это, ну, настолько... Что он хочет больше сделать, но пока, пока не дают ему, потому что, да, у него нету команды.
Не дают.
Я верила Черновецкому. Очень сильно верила, потому что он и <laughs> верующий человек, и я за него ходила, и, и всех агитировала, и все. Но потом я, я просто потеряла веру в него. Но потом пришел Саша Мартыненко, который он тоже баллотируется в депутаты. Ну и уже он пришел, уже дал мне денег сто гривен. И говорит, я у него спросила, за что это? Он говорит, за работу. Ну, и вы же знаете, что, говорит, надо проголосовать за Черновецкого. Я говорю, да, знаю.
Проти Леоніда Черновецького свідчив і пенсіонер Петро Дідиченко, інваліда другої групи, який мешкає в однокімнатній квартирі з родиною з шести осіб. Нова влада покарала миттєво. Пенсіонера викинули зі списків на соціальне житло. двадцять років людина стояла в черзі, а у дві тисячі шостому раптом загубилась.
Каждый год нужно возобновлять, ну, в смысле, в райадминистрацию нести э, с ЖЭКа выписку, справочку о том, что сколько человек проживает в этом. Когда я, не я, я в то время лежал в больнице, пришла дочка туда, чтобы принести эту справочку, начали по компьютеру искать. Ну, в компьютере мы есть, а дела нету. Туда-сюда. Потом один из клерков там подошел и говорит, это вы кому-то здорово насолили. Говорит, потому что с города приезжали, ваше дело изъяли. Ну и в компьютере может быть сбой, так что вас, может быть, вообще скоро не будет.
Тобто проти чинного мера Києва вся система української влади є безсилою, бо і виконавча, і судова система керується точно такою ж мораллю, як і засновник бізнес-піраміди з купівлі народних голосів. Коли владу добре підмастили грошима, то і порушень вона не помічає.
Сам Черновецький був кандидатом Верховної Ради по одному з лівобережних київських округів, і половину лівого берега він підгодовував пенсіонерів, інші незахищені категорії громадян, бомжів у своїх фондах, у своїх годівничках. І, власне, він це робив не просто перед виборами, він це робив останні сім років, якщо не більше. Відповідно, з тими громадянами взагалі питань не було, тобто вони є постійним отримувачем допомоги. Щодо решти, то знову ж таки вони <coughs> провели кілька хвиль роздачі цих продуктів, і вони зуміли переконати тих громадян, які отримують ці продукти, в тому, що це знову ж таки не просто передвиборча роздача.
Хорошо, я прочитаю. Скажіть, будь ласка, вам відомо про факти поширення продовольчих пайків серед е, певної верстви населення міста Києва?
Мені відомо, що до виборчого процесу
Взагалі, взагалі, вам відомо про поширення таких пайків?
за, взагалі я кормлю полторы тысячи человек в день, которые никогда меня не видели. Это сто процентов. И которые не знают, куда я баллотуюсь.
Насправді, це великий міф, що бідний київський люд нібито не знає про доброго пана кухаря. Більшість киян, яких життя нещадно побило та кинуло на самісіньке дно, добре пам'ятає прізвище свого годувальника. В іншому випадку схема Черновецького з підкупу голосів не була б такою успішною. Маркетингова піраміда засновника банку «Правекс» вже давно відпрацювала ті кошти, які були кинуті на вибори. Нині більшість киян на власні очі спостерігають те, як команда Леоніда Черновецького грабує Київ. Нові господарі тільки столичної землі роздали на мільярди і мільярди доларів. І все це стало можливим саме тому, що чотириста тисяч киян віддали свої голоси в обмін на дешеві продуктові набори. Найбагатшими стали ті, хто отримав кілька сотень гривень в конверті за свою агітаційну роботу. Що насправді виграли кияни, обравши мера, якого вже зараз в народі називають Льоня Космос? Про це в наступній частині фільму.